Всім привіт! <laughs> Я забрендувався. Тепер, можна сказати, буде нове реаліті шоу в Ютубі. Забрендований. Навіщо я забрендувався? Мабуть, саме буде головне питання, я думаю, у глядачів та підписників каналу. Тому що я просто замахався сидіти по дві години і чекати на замовлення. Реально. Сьогодні вівторок, десята ранку, я виїхав в вісім двадцять і вже зробив три замовлення. Працюю я другий день з брендуванням. В понеділок я працював і скажу так, що насипає чи не насипає? Здається, що насипає. Я от вчора зробив чотирнадцять замовлень, там дві відміни зробив, тисяча сімсот каса, плюс два замовлення було по болту. Да, я працював в болті, я підключаю Uber, OnTaxi і буду працювати, як працював. Але в день, коли немає замовлень, я буду вмикати ланцюг замовлень по уклону і просто не стояти, а хоча б щось там возити, хоч щось, щось заробляти. А так, в принципі, ніхто мені не забороняє працювати паралельно в Болті, в Uber, в OnTaxi, до речі, мабуть, забороняють. І тому що я знаю у клієнта, коли йде після поїздки там оцінка водія, то можна поставити галочку, що реклама іншого сервісу. І я автоматично буду заблокований. Ну тоді і, значить, я з OnTaxi, ну я пожертвую OnTaxi. Да, в OnTaxi класні тарифи, і також бізнес, і в комфорт я проходжу, але, але, але я готовий пожертвувати, значить, OnTaxi. Я і так виконую там, в принципі, два, три, чотири замовлення на тиждень, тому це така жертва буде дуже, ну, дуже невисока. Так що, нагадаю, сьогодні вівторок, увімкну зараз я ланцюг замовлень, бізнес-комфорт. До речі, скажу так, що я зараз буду е, десь тиждень-два просто звикати до того, що е, в уклоні будуть у мене хоч якісь замовлення, тому що до цього я робив по чотирнадцять замовлень на тиждень. А зараз у мене в день, от завчора вийшло там десь за дев'ять годин чотирнадцять замовлень. І як я казав, там перед комендантською годиною я себе там не дуже зручно е, почуваю, як, ну, скажімо, як новачок, де брати замовлення, які брати, де, куди не їхати, куди їхати. Е, ну, то, ну, тобто просто мало досвіду. Так само і у мене мало досвіду. Е, у мене взагалі, чуть не вкліпався чувак. Е, взагалі нема досвіду їздити в, там, в уклоні з кнопкою, з брендуванням. І вчора я просто увімкнув все, стандарт там, і полетів. Перших десять замовлень я роблю з десяти замовлень перших, я дев'ять замовлень роблю просто по стандарту. Потім комфорт прилітає, і я такий, хм, а може треба стандарт вимикати і <laughs> чекати типу, на комфорт бізнес, наприклад. Там, ну і плюс доставку я теж вимкнув.
І таки воно спрацювало, я потім був в центрі і зробив три підряд замовлення по бізнесу. Я розумію, що е, треба набратися досвіду, як працювати зранку, як працювати вдень, як працювати ввечері. Коли що вмикати, коли вимикати. Е, наприклад, вівторок, ну, день такий самий, один із самих галімих дней по заробітку в таксі. Навіть в ефірі зараз у Уклоні просто висить нуль. Ланцюг крутиться, лавеха не мутиться. Давайте я тоді, мабуть, буду включати. Сьогодні, я думаю, що у вівторок треба от якраз е, працювати тільки з усім вімкненим, зі стандартом, але а, знову ж таки, ближче до вечора, ну, не, не, немає сенсу вмикати стандарт, тому що його буде дуже багато, а вихлопа з цього стандарту буде дуже мало. Сьогодні я вже заробив е, п'ятсот сім гривень, це виходить за півтори години. Це у мене було два комфорта, але два комфорта я зробив по автовзяттю, тому що я дивлюсь, є ефір, є якийсь коефіцієнт невеликий, і я думаю, ну вмикати кнопку, це, це буде як це, кощунство. Я виставив фільтр і нормально. Приїхав в центр, вробив, е, тільки взяв я замовлення в центр, там триста гривень ще за шістнадцять кілометрів. Я вже коли його взяв, під, подавався до пасажирки, зразу вже ланцюг замовлень включив. Я її висаджу через хвилину по бізнесу на Русанівку. Пф, пушка! О, стандарт, Нікольська. Ну, отаке, от, от, от будуть таке возити. Вчора було у мене по от шістдесят... Тільки ж... А, ну, я понял. Е, тільки що було по цьому, по безготівковому, а тепер це по готівці. шістдесят чотири гривні, щось там за два кілометри. Ну, два і чотири. Подача кілометр. Отаке от. Вадік пилісос, поїхав. Таке я вчора теж возив. Але найголовніше, я хочу подивитися касу за тиждень, касу за місяць, яке, як буде виходити. І одне з головних – це е, як я буду себе почувати, працюючи більше всього в уклоні. Тому що я уклон більше всього із усіх, мабуть, <laughs> недолюблюю через їх відношення до водія і через те, що у них пасажир це о-о-о. І багато яких є штук, які мені не подобаються. Це оцей простой, який рахітський реально <laughs> в уклоні. Це те, що немає штрафу для пасажирів. Це вже десять років про це все, умовно десять років. Всі кажуть, штрафуйте їх, навчіть їх виходити швидко. Водія же штрафують, якщо він запізнюється. Штрафують. Зрив замовлення у них, у них пишеться. Ну, коротше, працюємо сьогодні в уклоні по кнопці. Подивимося, як воно насипає. Але я скажу так, воно насипає.
Треба, щоб була не кількість, а якість. Не, не треба, щоб, а треба добитись цього. Максимум вижати з цієї наклейки я хочу, щоб я міг і по комфорту, і там по комфорту, і по бізнесу брати замовлення в інших службах. І ну, ви вижати просто з цієї наклейки, не просто ввімкнути, коротше, режим ланцюговий цей і погнав. Хоча, в принципі, а чому б і ні? Якщо а, у мене буде виходити там, я не знаю, ну, якісь заоблачні каси для мене, е, тільки по ланцюгу замовлень, то, в принципі, працюючи на одній службі, це, ну, прикольно, реально. Як я казав, коли працював один день, там Uber, Uklon, Bolt, це оце було. Реально, яка б служба не була, один день, коли ти працюєш, оце не вимикаєш, прийшло замовлення, там вимкнув, там вимкнув, там ще одне зразу прийшло, і це починається оця от канітель постійно. Е, ко- кожен раз потрібно це все включати, потім виключати. Воно трошечки напрягає, не сильно, але трошечки напрягає. Приємніше просто включив одну програму і поїхав. Тому я попрацюю і все буду для себе розуміти, який є сенс цієї наклейки, є це сенс чи нема цього сенсу. Коли я ще знімав на Фіаті, казав, нема сенсу брендуватись і так насипає. Але щось вони підрихтували, я так викупаю, що, блін, потім воно мені взагалі нічого не насипало. Реально, от просто перестало насипати. Насипає ті, тільки тоді, коли в ефірі вон п'ятдесят замовлень, тоді я і, і, і брав всі замовлення. А так, ну, реально, уклон був, ну так, не топовий. Топовий у мене по заробітку завжди був Болт. Ну, по сонаті, саме по сонаті. Коротше. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Будемо працювати. Наступне замовлення, блін, я, коротше, не вимкнув цього. У мене ще два кілометри подачі. Ах, не вимкнув стандарт. І що робить? Тут ноль в ефірі. То що, значить, їдемо? Ще й в центр по стандарту. Ну, значить, поїдемо. О, до речі, десять чотирнадцять. Приїду я в центр десь близько о одинадцятої, може менше. Поки доїду, поки пас вийде, коротше. Близько одинадцятої. <laughs> І буде цікаво, що там насипе. Ну тут в центрі я вже не буду вимикати стандарт. А тут треба було вимикати. Тут треба було вимикати, реально. А ще я знову їжджу з кнопкою Еко. Тому що мені здається, що на Еко все ж таки трошки менше споживає Соната. Може, я сам собі не шифрував, але реально щось останнім часом у мене витрати два рази було по п'ятнадцять і два, тринадцять і вісім. А на екорежимі, так, я там тоді працював у вихідний день, на екорежимі у мене було щось дванадцять і сім чи дванадцять і вісім, тобто як мінімум десь на літр менше виходило. Зараз теж буду сьогодні заправлятися і вже подивлюсь. Заправлятися я на авантажі на Подолі.
А, ну і на Барсі я заправлявся. Це по п'ятнадцять літрів у мене виходила витрата, це я на Барсі заправлявся. Та ні, Барс це, звісно, щось, не знаю, кажуть, що Барсу Барс рознь, ну, щось я не знаю, на Барсик не попадаю. Хоча на Азербайджанський я заправлявся, і мені, коли я їздив на Фіаті, мені подобалося, я проїжджав нормально кількість кілометрів. А цього разу я п'ятнадцять проїхав. Або машина стала більше жрати, або треба менше наступати, трошки економніше їздити. Тому сьогодні ще заправлюся і подивлюся, які я там у мене буде витрата з режимом еко. Так, тільки що мені прилетіло, вибачте, замовлення Флоренції скасовано клієнтом. Нормальненько, я так два кілометри подався. Що робимо? І все, я зараз вже не напишу. Ану, історія, о. Отримати компенсацію. Райдер не вийшов, райдер не сплатив, відмова від сплату, відмова плати за простій, неправильно подав. Райдер не вийшов. Так. Пасажир скасував замовлення. Пасажир скасував. <laughs> Дивіться, що воно надиктовує. <laughs> Боже, це я так використовую на айфоні, на який я зараз знімаю, е, на диктовку. Хочу отримати компенсацію за скасування замовлення пасажиром. О, бачите як? Нормально. Заявку по типу компенсації, причина на вихід пасажира. Коротше, прикольно. Ну, добре тоді. Два кілометри подався, але... О, що в замовленні якесь висить таке саме. Шукаю замовлення. Скільки воно буде шукати, як ви думаєте? десять двадцять два. Зараз подивимося. Так, залітає замовлення в мене. <laughs> Пройшло, ну, дві хвилини, півтори хвилини пройшло. Ну що, приймаємо, да? Приймать? Поїхали. Ринок юність. Та поїхали. Зараз відміна прилетить. З пасажиркою розмовляв, вона каже, що вона викликала на одинадцять десять, а чомусь воно не викликалось, як предзамовлення. О, ну як я казав. Ну, кажу, скасуйте, будь ласка, щоб я не телефонував там диспетчеру. От, кажу, вам, вам типу, без різниці. Добре, що я нікуди не поїхав ще, от стою тут припаркований, коротше. І тут фігак, вона дзвонить, каже, ой, а мені через півгодини треба там. Ну, треба, так треба. Перезакажіть. Так, крутиться, крутиться. Приїхав я на метро Харківську. Половина першого. До речі, уклон мені компенсував оту подачу. Ну, це що я два кілометри подавався, потім пасажирка чи пасажир відмінили. Коротше, плюс тридцять гривень компенсації я отримав. Давно я не отримав компенсації по уклону. Хоча я взагалі, в принципі, давно не працював по уклону, так, щоб прям працювати-працювати. Тільки ото один день, коли відео знімав.
А ви знали, що Уклон? Скажу за Київ, тому що я працюю в Києві, що Уклон підняв тарифи в комфорті, в бізнесі. Ви це знали? Ні, я це не знав. А дізнався я це в п'ятницю, коли клеївся. І коли е, мені е, довелося робити новий аккаунт чомусь так. Вийшло, що Уклон е, написав, що типу, ми вас забрендуємо, але, але, але вам треба перейти на нову платформу. Я робив повністю новий аккаунт, новий позивний, е, новий рейтинг, нова карма і е, фільтрів, моїх фільтрів не було взагалі ніяких. І тут я починаю ставити фільтри, і в мене був такий фільтр, я казав, е, по бізнесу від семи кілометрів, е, тобто, як я кажу, такий полудальнячок, заходжу я на сайт Уклона, тарифи в місті Київ, і дивлюся, що було сто гривень за три кілометри по бізнесу, а тепер дев'яносто п'ять гривень, але за два кілометри. І наступний кілометр був по дванадцять п'ятдесят, а тепер по тринадцять п'ятдесят. І комфорт так само змінився. Був, ну, мінімалка сімдесят залишилась, але було кілометр за десять п'ятдесят, наступний кілометр, а зараз одинадцять п'ятдесят. Тобто ще на одну гривню вони підняли. Так само і за містом піднявся тариф. В бізнесі, здається, сімнадцять п'ятдесят за містом, а в комфорті тринадцять п'ятдесят. Стандарт так і лишився, десять гривень кілометр. А чому Уклон? Ну, можливо, я провтикав, ну, десь повідомлення не побачив, але я запитував у хлопців, хто працює, ну, не було повідомлення. Чому Уклон не сповістив про те, що тарифи в комфорті в бізнесі на одну гривню піднялися, я не знаю. Реально. Це така загадка. Так, причина на вихід пасажира, ось я вам покажу, то висить у мене тридцять, тридцять гривень. Це така компенсація один раз в день, якщо подача була більше, ніж один кілометр. Не дуже в такому зручному місці я стою, щоб приймати замовлення, ловити їх. Ефір цілий день, ну не читай ранку, просто цілий день нуль. Але щось та залітає. І в принципі я, скільки я сьогодні проїхав? Супер жирів ніяких я не возив. вісімдесят, рівно вісімдесят кілометрів я проїхав, і каса тисяча сімдесят дві гривні. Рейтинг п'ять, Уклон Карма вісімдесят дев'ять. Зайшов я на сайт Уклона почитати, як працює ця, е, ну, не брендіровка, а сказати як, ну, цей пріоритет, тому що наклейка дає пріоритет. Е, по-перше, пріоритет дає на ланцюг замовлень.
І я почитав, що він справді він дає пріоритет. Це найвищий пріоритет. На самі фільтри, вони, ну, на автовзяття також є пріоритет. Але я не розумію, ну так, так, ну, якось написано, можна на сайт зайти, почитати, поцікавитись. Але якось так написано, що є пріоритет для брендованих, є пріоритет по ланцюгу замовлень, це найвищий пріоритет. Потім пріоритет йде на автовзяття, потім не на автовзяття, а саме по фільтрам, там, де ти заповнюєш там сімдесят два десять, наприклад. Потім йде по секторам, чи спочатку по секторам, потім вже по автовзяттю, а, а ну, а сектор, сектори, коли сектор пустий, це, я так розумію, йде е, один пріоритет. Потім йде пріоритет, коли ти виставляєш якісь сектора, а потім ще якусь суму там пишеш, там сімдесят два, десять, дванадцять, наприклад, кажу. А потім вже ефір. І от мені цікаво, у мене в будь-якому випадку пріоритет е, по ланцюгу йде найвищий. Е, Потім мені цікаво, якщо буде не брендований по ланцюгу замовлень, а я буду по фільтру виставляти, у кого буде більше пріоритет? У небрендованого з ланцюгом замовлень, або у брендованого, або, а, але по фільтру. Оце мені цікаво. Бо на сайті не написано, чітко не написано. Чітко написано, що саме перший пріоритет – це, коротше, ланцюг замовлень. І, і все. І найнижчий пріоритет – це те, те, що <laughs> просто, ну, воно з'являється в ефірі, це вже, ну, саме останнє. Ну і те, що по секторам просто пусті графи йдуть, графиці, і потім вже, коли виставляєш саме якийсь фільтр. Але як воно працює, на сто відсотків я буду, ну я не знаю, я буду тестувати. То, що воно, в принципі, по ланцюгу залітає, залітає. Яка якість від цього, теж буде показувати вже час якийсь там, я ж кажу. Дуже цікаве замовлення залітає, просто, просто білет в один кінець. Але, але, чисто під відосик, реально, чисто під відосик. Мені здається, треба провірити, що воно буде. Вийду я з цієї Чапаєвки чи не вийду. Подивимося. Бо я вже все включив і включив стандарт, ну і зразу залітає стандарт. Тепер оце виходимо, виходимо і тут виходимо. Ну що, зараз перевіримо, як там з Чапаєвки замовлення приходять, як там пріоритет працює, добре чи не добре. Але у мене два, е, подача там два кілометри, не подача, тобто а цей радіус. Треба, мабуть, поставити буде три, не знаю. Ну мені прям цікаво. Прям спеціально їду, щоб перевірити. Я не просто туди їду. У мене з собою є обід, і я там ще й пообідати встигну.
І думаю, за якихось півгодини я оттуда вийду. Десь двадцять хвилин я почекаю, пообідаю і буду врубати, ну все, там Uber, Bolt, коротше, категорію Bolt, все буду врубати. Так, двісті дев'ять. І шукаємо. два кілометри. Хай стоїть два кілометри. одинадцять, ой, тринадцять одинадцять. Ох, цікавенько ж, скільки я тут просиджу. Коротше, двадцять хвилин, рівно двадцять хвилин пройшло, і я тільки що вже підключив, поставив три кілометри по уклону. Ну, коротше, Болт, все включив. Знаєш, можна знімати наклейку і ніфіга ніякого пріоритету немає. Виходить так. Але, можливо, тут нема замовлень. Можливо. А ще я стою в такому місці не дуже, там просто блокпост не можу знімати. Мені нема куди, я, я не можу звідси виїхати, мені треба їхати десь, ну, пів км, може, км розвертатись. Я, коротше, якщо знаєте, біля авторинку є фора. От я біля фори, і я не можу нікуди поїхати. Я б поїхав на заправку, вон Shell, там ВОК. Але мені потрібно далеко їхати, щоб розвернутися. Але тут нічого не залетіло. Бо могло залетіти з якогось ресторану Фабіус. Ще там десь база Динамо, а мені здається, там навіть і не достає мій радіус до бази Динамо. Он болт швидше приходить, але бачите, три і шість кілометрів подачі, тому що десь їхати, розвертатись, блін, я не знаю. На Бойчука. Я, я то не взяв, але ви бачили, да? Воно вроді як отут, от, от біля мене, але три і шість уже подача. Коротше, тут не дуже, блін, прикольне місце. Так, я вже розвернувся. Заїду на заправку Shell. Я не заїжджав на Shell з початку повномасштабної війни. На Shell і на ю пі джі. Не заїжджав, ну не заправлявся. Так якось виходить. Зайшов в додаток цей таксі точка ю а. Коротше, дивлюсь, там двадцять вісім п'ятдесят ціна, а тут буде знижка одна гривня, тобто одна гривня на літрік, коротше, це виходить двадцять сім п'ятдесят. Он, бачите, сто сімдесят чотири літра заправив. Це я все заправив, коли в аеропорт Бориспіль їздив і там на Shell всі тусувались. Ну, частенько, а там я і заправлявся часто. Вибачайте за тавтологію. Коротше, заправляюсь і зараз подивимося, яка витрата палива. Тому що бак майже пустий. чотириста п'ять кілометрів я проїхав.
О, у дзеркалі лючок відкрився. Так. Повний бак. Так видно? Повний бак. чотириста п'ять кілометрів. Так, тихо. п'ятдесят один шістдесят три. А воно щось крутиться, коротше, нема тут замовлень, треба не їздити в якісь оці от опи. Натуральні опи. Калькулятор. Скільки там я казав? п'ятдесят один, шістдесят три поділити на чотириста п'ять кілометрів. Помножити на сто, да? дванадцять, коротше, дванадцять і вісім, двадцять, дванадцять і сім, дванадцять сімдесят чотири. Це я заправлявся на авантаж. І я їздив з екорежимом. Тому мені здається, що екорежим все-таки працює. Можливо, то не екорежим, а екологі режим, але екологі режим, він же ж, ну, менше викидів робить, а менше викидів, ну, яким чином? Ну, тим чином, що менше спалюється паливо, ну, мені так здається. Бо писали, коли я ще купив машину, писали, що еко це не економ, не економія, а екологі. Але все одно. Коротше, я їжджу то так, то так. Зараз я буду їздити з еко-режимом. Чекаю. Непонятно, чого чекаю. Опа! Та ти що? Столичне шосе дев'яносто, це у нас автосалони Укравто. Можна виключати, їхати. Нарешті. Чотенько за, за цей, заправився і прийшло замовлення. Та що ж воно глючить? Тю. Так. Під тривогу я включив болт. Прийшов замовлення, от прийшло з один і шість коефіцієнтом, тому що в Уклоні просто нуль, в Uber теж нуль, і я підключив болт. Поїду кудись на Шпака, це у нас Миколи Шпака десь, десь здається, отут от. Ось тут Миколи Шпака у нас десь. Ось тут Миколи Шпака, да? Це я показую свої знання вулиць. Ну да, отут Миколи Шпака. Маріїнський парк. Так, ось такий от тариф вийшов. Кілометрів, мабуть, за десять десь. Десь за десять. Приблизно. Ну так, за дев'ять і три. Нормально.
Але я до цього приїхав по уклону. Прямо на Грушевського приїхав. І, коротше, я думаю, почекаю я хвилин п'ять-десять, максимум десять хвилин, коли будуть якісь коефіцієнти. І, ну, по болту, бо тому що болт зразу почав там один і один, один і два, один і три коефіцієнт підійматися, потім один і п'ять, і потім бац, один і шість вже пройшло замовлення. А так я думав, все, не буде ніяких замовлень, я з того кварталу, це урядовий квартал, там, думаю, ні, я краще поїду десь туди до Лаври, спущусь і там вже буду просто щось звичайне таке чекати. Так що я, виходить, зараз на метро Берестейська, три години рівно, ще десь години три попрацюю і буду їхати додому. Коротше, жесть. Ще одна просвистіла. Ракети, ракети. Триндець. Кажуть, що прильоти пішли знову по Києву. Бляха. Я кудись вшиваюсь. Так, я тут рядом, де щось тут? Тут військова частина плюс США, це посольство. Треба кудись тікати в цей, в перехід їхати. Дружина позвонила, сказала, що десь на Дружби народів прильот. Каже, біля наших офісів, біля вікна. І тільки що дві просвистіло. Жесть, бляха-муха. Катаємося ми. Так, поки з усіма зізвонився, поспілкувався, що все добре чи не добре. Кажуть, що на Дружби народів, дружина каже, що нібито збита, потім нібито збита впала. Інші кажуть, що ні, вона прям прильот. Коротше, не знаю, але поки я з нею спілкувався, то прям над, ну, ну, над десь прям просвистіло, аж з закритими окнами було все слышно. На метро Нивки я поїхав. Це я так сховався. Ні, ну там взагалі у мене частина, частина Укроборонпром, ну, військова частина Укроборонпроми, е, посольство США, хоча кажуть, посольство США вони не, не, не будуть чіпати, що кишка тонка. Але, блін, стрьомно, жесть. Зараз буду сидіти, коротше, новини чекати. Я вже вийшов, працювати не дуже і хочеться, коротше. Буду зараз сидіти, читати, що там, як там у нас. Сподіваюся, з вами теж все добре. Коротше, відос я завершую, тому що, тому що, тому що хуйня нас обстрілює. Там вийшло щось у мене тисяча п'ятсот по цьому зробити, по уклону десь сто сімдесят, щось таке по болту. Е, і, і, і все. І, і я зараз подивлюся, скільки я там заробив, скільки я там проїхав. Машину зараз сяду.
Опа! От де світло є, в машині є. На цьому от сто двадцять вісім кілометрів пробіга. І на цьому я буду завершувати. Така от вийшла зміна. Так ми живемо. Тому я сподіваюся, з усіма все добре, все гаразд. Я буду їхати за дружиною, забрати її на робо-, з роботи додому. Коротше, саме час скинутися фонду «Повернись живим», Притулі, Лачин. Он збирає на дрони морські човниці. І ще плюс сьогодні я ба-, читав новини, що спільно з ГРУ і фондом «Повернись живим» якийсь там Black Box збирається двісті тридцять мільйонів гривень. Тому не забуваємо донатити. Все буде Україна. Тримаємось. То просто їх, як кажуть, просто останні конвульсії, оці от обстріли по інфраструктурам, по будинкам житловим. Я сподіваюся, їм недовго залишилось і все буде Україна. Побачимося в наступних відео. Бувайте!